У Дніпропетровську знову назріває скандал із приводу використання грошей платників податків. У нецільовій витраті бюджетних коштів волонтери з організації «Вірність» звинувачують комунальне підприємство міськради поводження з безпритульними тваринами. Із цього приводу з депутатів міськради вже створена робоча група, яка контролює перевірку діяльності підприємства.
Міжнародна практика роботи з безпритульними тваринами така. Їх відловлюють, стерилізують, після чого відпускають. Присипляння вважається негуманним. Дніпропетровська організація «Вірність» допомогла стерилізувати більше 5 тисяч собак по всьому місту. Волонтери пропонують свій спосіб вирішення проблеми бродячих тварин. За їхніми підрахунками, достатньо щорічно стерилізувати 1300 собак, і за 4-5 років питання буде вирішене. Коштуватиме це 390 тисяч гривень на рік. У той час із міського бюджету на цю проблему виділили більше 1 мільйона гривень та ще й створили комунальне підприємство. Волонтери вважають це марнотратством.
Мы через 2-3 года выйдем на совершенно новый уровень. Не надо нигде ничего потом искать, куда деньги, на какие канцтовары, на какие непонятные корма потрачены. Этого ничего не надо. Схема прозрачная, простая, и все это можно будет видеть, все отчеты можно будет видеть на странице. Вот мы планировали как раз на странице горсовета сделать отчетность о количестве стерилизованных животных.
Питанням нецільового використання бюджетних коштів на безпритульних тварин зацікавились депутати міськради і вже створили робочу групу.
Нужно проверить, ну, сделать финансовую юридическую проверку предприятия, скажем так, для того, чтобы у нас были дальнейшие, у нас были развязаны руки, у нас были дальнейшие основания действовать.
У комунальному підприємстві спілкуватись із знімальною групою категорично відмовились. А скажите, дело в том, что вашему руководителю дозвониться нереально.
Пожалуйста.
Скажите, в какое время он бывает на работе?
Он бывает с утра.
С утра в какое время? Ну вы же знаете, что ему невозможно дозвониться.
Пожалуйста.
Ну что же вы драку-то устраиваете в самом деле?
Я не устраиваю Драку, я просто хочу, вы понимаете, я не хочу с вами общаться.
Хорошо, так скажите, когда бывает ваш Руководитель?
Пожалуйста.
Керівництво комунального підприємства погодилось на спілкування лише у письмовій формі. У звіті, який надіслали до редакції, зізнаються, протягом 2014 року не була стерилізована жодна тварина. При цьому у підприємстві закупили безліч інструментів, щоб начебто створити карантинний майданчик для тварин. Деякі позиції із цього звіту ви бачите на своїх екранах. Тут є і побутова техніка, і канцтовари, і миски для собак. Протягом року підприємство займалось лише канцелярською роботою та створенням матеріально-технічної бази.
Мы пришли к выводам, которые опубликованы уже на сайте городского совета, о том, что данное коммунальное предприятие не выполняет свое целевое назначение, руководство предприятия не справляется со своими обязанностями и не выполняет свои уставные задачи.
А поки що у місті продовжують негуманно боротися із безпритульними тваринами. Люди все частіше отруюють безхатніх собак. Скажите, пожалуйста, а вот здесь вот бегали бездомные собаки.
Ну, двух потравили, а остальные где-то бегают.
А кто потравил, не знаете?
Підтвердження роботи волонтерів є. Стерилізовані собаки зі спеціальною зеленою кліпсою на вухах можна знайти містом. А от підтвердження роботи комунального підприємства поки що немає. Наступне засідання робочої групи відбудеться наприкінці цього тижня. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 телеканалу.